Усім привіт! Ми з вами в Рейк'явіку. От за моєю такою спиною знизу я піднявся, такий hill. Гора така. От я йду по такій доріжці, щоб ви розуміли. Бачите, десь там туди, туди. Я йду по кругу і піднявся на самий-самий верх цієї гори. А що у нас відбувається тут? А зараз ми подивимося, що у нас тут відбувається. Це був старий маяк. Маяк ще робили. А тепер тут, дивіться, висять дохлі риби, які хочеш. Кладбище! Кладбище дохлих риб. Зараз я вам покажу ближче. Диви, і це отак на горі. З видом. Вон там Рейк'явік. Вон щось намальовано. Ключ лежить на вахті. На гору. Подивився на дохлу рибу. Все, тепер так от по ступенечкам назад, назад, назад. Три круга по горі. Красота і розваги! По-вікінговськи.